Доброго дня усім. Вітаю всіх учасників форуму. Дякую організаторам за запрошення. Десь років 500 тому дві сотні іспанських конкістадорів, які мали мушкети та кілька гармат, підкорили величезну імперію, армія якої не мала вогнепальної зброї. Мені здається, що вже тоді було закладено підвалини розуміння того, що технології переважають над кількістю. А Україну атакувала держава, у якої безмежний людський ресурс, у якої дуже багато бронетехніки, літаків, кораблів, далекобійних ракет. По жодному з цих компонентів у нас немає переваги чи паритету. Тому ми маємо виграти завдяки міжнародній підтримці та розвитку новітніх технологій у військовій сфері. Там, де у нас немає переваги в людях чи в техніці, ми маємо переважати у інноваціях. Розвідка та коригування ведення вогню артилерії на глибині в десятки кілометрів, FPV-дрони, БПЛА «Камікадзе» з здатністю уражати ворожі цілі на дистанції у сотні і сотні кілометрів, рухомі платформи з турелями під крупнокаліберні кулемети для дистанційного ведення вогню. Війна майбутнього, якою її колись бачили фантасти, відбувається в Україні вже тут і зараз. І це справа не тільки профільного Міністерства оборони, це справа також українського волонтерського руху. Тому що уся вище перелічена номенклатура – це те, що для підрозділів Сил оборони контрактує, зокрема, наш фонд. Я знаю випадки, коли група добре навчених операторів FPV-дронів зупиняла штурм наших позицій ворогом у складі 5-6 одиниць бронетехніки та десятків штурмовиків. Тому розвиток цих технологій – це дуже важливо, це те, що дає нам перевагу. І ми є учасниками цього процесу. Та чи можна назвати нас інвесторами у miltech? Радше ні, ніж так. Ми не інвестиційний фонд, ми благодійний фонд. Ми не інвестуємо в R&D, в стартапи, ми купуємо вже готову продукцію. Чи можна сказати, що ми впливаємо на розвиток miltech в Україні? Безперечно. Тому що після початку повномасштабного вторгнення, коли держава тільки напрацьовувала протоколи оборонних закупівель у новій реальності, саме великі фонди вже контрактували комплекси БПЛА у наявних виробників на перспективу, що дало можливість їм акумулювати достатньо великі бюджети, які вони витратили на закупівлю комплектуючих, що дало можливість поставити процес виробництва на потік. На відміну від держави, ми маємо собі таку розкіш дозволяти, як придбання якоїсь номенклатури у виробників, які не мають серійного виробництва. Проте, якщо військові верифікували їхню продукцію як щось варте того, щоб перебувати на полі бою, ми це купуємо, і ці кошти виробники реінвестують у свою справу, що дає їм можливість масштабувати виробництво і дає можливість поліпшувати технічні характеристики.
Ну, щоправда, будь-яка технологія без добре навченого персоналу – це перевага лише теоретичного характеру. Тому ми також, як фонд, багато уваги приділяємо навчанню військових. Мені приємно сьогодні бути тут поруч з Орестом Білоусом, співзасновником військової школи «Боривітер», на базі якої ми спільно створили школу підготовки операторів FPV-дронів, яка до кінця року випустить сотні і сотні добре вишколених бійців на цьому напрямку. Тому розвиток miltech – це не тільки про безпосередньо фінансові інвестиції у цю царину. Ваші донати великим фондам також сприяють розвитку цього сектору. І я хочу подякувати усім тут присутнім, хто своїми фінансами дає нам можливість бути учасниками цього процесу еволюції озброєнь. Ми дякуємо вам і дуже сподіваємось на подальшу співпрацю і вашу підтримку. Принагідно запрошую вас відвідати стенд нашого фонду тут безпосередньо на форумі. І, власне, бізнесам, які зараз тут присутні, ще одна ремарка. Очевидним є той факт, що все, що добре зарекомендує себе на полі бою в Україні сьогодні, вже завтра буде мати попит у арміях всього світу. Тому інвестуйте у miltech. Таким чином ви вб'єте одразу два зайці. Перше, ви пришвидшите нашу перемогу. Друге, ви отримаєте ринки збуту ще на етапі руху до цієї перемоги. Дякую.
А в мене є одне уточнююче питання, якщо можна. Якщо розробники, як ви обираєте, з якими розробниками заключати контракти? Таке більш, да, заземлене питання. Як от розробникам до вас звернутися, щоб ви могли їх так само проконтрактувати, на що ви звертаєте увагу?
Як я вже сказав, ми не інвестиційний фонд, а благодійний, тому філософія роботи фонду полягає в тому, що ми не можемо ризикувати коштами наших донорів. Людина, яка донатить гривню, 100, мільйон гривень чи мільйон доларів, вона знає, що ці кошти мають 100% піти на допомогу армії. Тому ми купуємо вже дійсно готове щось. Проте, як я вже і казав, ми спілкуємося з різною кількістю, з різними виробниками, там, починаючи від тих самих рухомих платформ, там, «Шабля», наприклад, я думаю, що тут багато хто знає. Ми переглядаємося до виробників БПЛА, які не мають серійного виробництва. Все відбувається дуже просто. Люди приходять до нас, ми спілкуємося, вивчаємо їхню номенклатуру, просимо тестові зразки, передаємо їх у бойові підрозділи на фронт. Там вони проходять обкатку в умовах реального бою, і коли нам військові кажуть «ок, воно добре», тоді ми можемо приступати до контрактування.
Супер.